Щоб бути здоровою, людина повинна щодня здійснювати не менше десяти тисяч кроків. Подолати такий довгий шлях можна тільки якщо ноги міцні і здорові. Саме тому в усі часи лікарі приділяли особливу увагу стану стоп, називаючи їх дзеркалом здоров'я. Дуже точне порівняння, адже на стопі знаходиться шістдесят одна акупунктурна точка, і кожна безпосередньо пов'язана з життєво важливими органами. Найчастіше біль і дискомфорт у стопах – це сигнал про можливі проблеми в організмі. За допомогою якісного масажу здоров'я можна зробити міцніше, а ногам повернути силу. І тому південно-корейська компанія Nuga Medical створила унікальний масажер ен ем п'ятдесят п'ять «Друге серце». Цей продукт завоював величезну популярність і посів одну з лідируючих позицій на світовому ринку оздоровчих товарів. Однак компанія вирішила не зупинятися на досягнутому. Сьогодні ми представляємо вашій увазі удосконалений масажер для стоп ен ем п'ятдесят п'ять пі, який оснащено новими функціями. Чим же масажер буде вам корисним? Отже, ен ем п'ятдесят п'ять пі допоможе зняти утому і біль у ногах, позитивно вплине на роботу внутрішніх органів, сприятиме підвищенню життєвого тонусу, а також відновленню і зміцненню стоп, благотворно вплине на роботу суглобів та м'язів, сприятиме виведенню з організму шкідливих токсинів, нормальній роботі серцево-судинної системи, омолодженню шкіри, поліпшенню циркуляції крові в кінцівках, зміцненню імунітету, а також благотворно вплине на дихальну систему, покращить самопочуття і сон і допоможе у боротьбі з плоскостопістю. Що собою являє масажер? ен ем п'ятдесят п'ять пі – це масажер у вигляді килимка. Масажер складається з двох площадок, покритих закругленими пірамідками з турманієвої кераміки, сполуки турмаліну, германію і вулканічних пород, яку розробили фахівці Nuga Medical. У цієї сполуки немає аналогів у природі. Вона має унікальні властивості, виділяє інфрачервоне тепло, іонізує повітря і має ефект магнітотерапії. Яка ж користь від турманієвої кераміки? Давайте по порядку. Інфрачервоне тепло килимка прогріває кожну біологічно активну точку стопи так ретельно, немов ви грієте ноги біля каміна або сидите біля теплої грубки. У зігрітих інфрачервоним теплом тканинах відновлюється обмін речовин, посилюються позитивні реакції, здійснюється позитивний вплив на усі внутрішні органи. Іонізація. Зіткнення молекул кисню і турманія допомагає організму краще засвоювати вітаміни і мінерали. До того ж, під час сеансу масажу ви дихаєте іонізованим, а значить чистим повітрям, яким наповнюється кімната.
Магнітотерапія відповідає за нормалізацію обміну речовин і відновлення магнітного балансу клітин. Турмалін, який знаходиться у пірамідках килимка, створює слабке магнітне поле і покращує роботу суглобів. Вони перестають хрустіти і знову повертають еластичність. Це особливо актуально для спортсменів і людей, які займаються фізичною працею. Як працює масажер? Ліва площадка килимка прогрівається, є три режими – п'ятдесят, шістдесят і сімдесят градусів, а права залишається холодною. Контраст температур тренує антистресову систему організму і призводить до зниження рівня гормонів. У цей час пірамідки масажують біологічно активні точки. По суті, це повноцінний східний масаж. До того ж, на кожній площадці розташовані по два піднесення. Їх основна функція – профілактика плоскостопості. В основі роботи масажера лежить два принципи. Перше – це рефлексотерапія або точковий масаж, коли вплив на одну точку позитивно впливає на іншу. Пам'ятаєте, ми говорили про стопи як про дзеркало здоров'я. Через кожну з них масажер впливає на внутрішні органи. І другий принцип – міостимуляція або скорочення м'язових волокон імпульсним струмом низької частоти. У N M п'ятдесят п'ять P функція міостимуляції представлена вперше. По суті, це одне з ключових нововведень масажера. Вже після перших сеансів поліпшується кровообіг, зміцнюються судини, швидше проходить утома. Друге серце буквально дарує вашим ногам друге дихання. Релаксуючий сеанс вечірнього масажу стане обов'язковим і неймовірно приємним пунктом в розпорядку вашого дня. Як користуватися масажером? Килимок можна використовувати для масажу ніг, рук та інших частин тіла. Для масажу ніг існує три варіанти використання, причому для того, щоб отримати найкращий ефект, на килимку потрібно не стояти, а намагатися активно топтатися. Варіант перший. Килимок включений і готовий до роботи. По черзі стаємо обома ногами спочатку на теплу, а потім на холодну половинки. На кожній стоїмо по дві хвилини. Звуковий сигнал допоможе підрахувати час. Тривалість сеансу дванадцять хвилин. Варіант другий. На теплу половинку килимка стаємо лівою ногою, на холодну – правою. Міняємо положення ніг через кожні дві хвилини. Через дванадцять хвилин масажер переходить у режим стоп. Варіант третій. Використовується для профілактики плоскостопості. Стаємо на розташовані на майданчику піднесення. Для більшого ефекту перед початком сеансу на них потрібно покласти вологі тканинні серветки. Важливий момент. Фахівці компанії Нуга Бест рекомендують робити масаж стоп два-три рази на день. Поки масажер «Друге серце» прогрівається, протягом шести-восьми хвилин можна зробити масаж рук. Для цього долонями тиснемо на пірамідки, імітуючи кроки. Такий масаж – гарний варіант для тих, хто страждає від синдрому холодних рук, кому не дають спокою суглоби при зміні погоди або є проблеми чутливості у пальцях.
Застосовувати друге серце можна і так, сидячи або лежачи на масажері. Якщо ви прийшли додому, наприклад, і сильно замерзли, килимок прогріє ікри ніг і швидко відновить циркуляцію крові. Лежання і сидіння на масажері активізує обмінні процеси, що сприяють боротьбі із зайвою вагою. Масажер N M п'ятдесят п'ять P не має вікових обмежень і стане вірним помічником для всієї родини. Компактні розміри апарата дозволяють використовувати його вдома, на дачі або на роботі. Займаючись важливими справами в офісі, ви завжди можете поєднувати роботу з масажем. Просто покладіть килимок під столом. Навіть у дорозі масажер допоможе прогнати утому і привести у тонус набряклі ноги. Вам достатньо зробити зупинку, підключити N M п'ятдесят п'ять P і через дванадцять хвилин новий заряд для подальшої мандрівки. Правду ж кажуть, дорогу осилить той, хто йде. Завдяки масажеру N M п'ятдесят п'ять P «Друге серце» ця дорога буде легкою і щасливою. Отож, будьте здорові і щасливі. З Нуга Бест.